Шановні уманчани, до Уманського відділу поліції продовжують надходити повідомлення про вчинення квартирних крадіжок. В цілому, щоб проникнути до помешкання громадян, зловмисники використовують різні способи. Це пошкодження внутрішнього замка або підбір ключів до нього. Нерідко також обирають шлях зламування вхідних дверей. Як правило, крадії проникають у домоволодіння громадян, попередньо впевнившись, що у приміщенні тривалий час відсутні їх господарі і їх не буде ще тривалий час. Відчинивши двері квартири або будинку, зловмисник впускає всередину співучасників злочину, і вони вже спільно обшукують вашу оселю. Цей обшук може тривати від декількох хвилин до декількох годин, в залежності від того, чи знайшли крадії те, за чим потрапили до квартири. Щоб вберегти свою оселю від небажаних гостей, правоохоронці радять дотримуватися наступних рекомендацій. По-перше, це надійні двері, замки та вікна. Подбайте про те, щоб квартиру обладнати броньованими дверима з декількома надійними замками. На вікнах встановити решітки або грати. По-друге, це сигналізація. За статистикою, квартири, обладнані системою звукової сигналізації, виведеної на централізований пункт відділення охорони, не потрапляють в поле зору зловмисників. Що стосується цінних речей та грошових коштів, зловмисники, проникаючи у приміщення, відразу починають пошуки дорогоцінностей у стандартних місцях. Це шафи, етажерки, дивани, кроваті, книги і таке інше. Тому краще тримати свої цінності подалі від власних квартир, або ж хоча б встановити вдома металевий сейф, помірно важкий в непримітному місці. Злодію доведеться затратити чимало часу, поки він його зламає. Четверте правило – це якщо ви залишаєте власну квартиру або будинок на декілька днів або тижнів, домовтеся із сусідами, щоб вони наглядали за вашою оселею. Виймали із поштової скриньки кореспонденцію, яка надходить вам. Бажане, аби ваші родичі навідувалися у домоволодіння хоча б раз на два-три дні, періодично вмикаючи світло в кімнаті у вечірній час доби. Це, звичайно, не виключить можливостей пограбування, проте зменшить ймовірність потрапити до рук зловмисників. Бережіть себе та ваше майно.